Хто ви такий? Хто ви такий, я питаюсь? Ваші документи, будь ласка. Ваші де? Шеврони де? Де ваші шеврони, хлопці? Ви що, блядь, повдуріли, блядь, чи що? Що це за організація тут їздить, блядь? Я не якого хуя валаю, я б спитав. Хто, що то таке?
Ми в громадському місці.
Просто не матюкайся.
Телефон забери.
Що то таке, я
Не матюкайся.
Телефон забери.
спитався, блядь? Що то таке? Де, де наказ є?
Будь ласка, не виражайте.
Де ваші документи? Мене не треба чіпати, блядь.
Я вас не чіпаю, будь ласка.
Я не маленька дитина.
Просто не виражайтеся.
Давайте зібрали манатки і смолили звідси.
Можна спокійно поспілкуватися, мужчина.
Нічого собі. То що у вас за форма одягу?
Не, не матюкайся.
Яка нормальна?
Йдем.
Де ваша форма одягу?
Йдем.
Я, може, запитався вас щось, чи як? Документи вам пізді, та? Ваша форма одягу де, питаюся? Нічого собі, дивіться, тут і будуть возитися вони. Давайте, збирайте манатки і їдьте нахуй звідси.
Просто не матюкайся.
Не виражайтеся.
Не матюкайся.
Я не буду виражатися, все, до побачення.
До побачення, але можна спокійно поспілкуватися.
До побачення. Ти слідкуй за свою форму одягу, ти дивися. Ухилянтка, блядь. Ніхуя собі, блядь, приїхала тут і буде то...
Будь ласка, я вас прошу, не виражайте.
Форма одягу де? Ти будеш дивитися в інтернеті то все. Ти зрозуміла? Ти... Я в Авдіївці воював.
Ну для чого ви конфліктуєте, Софія?
Та, сто десята. А ти де воювала? Та, класно тобі. Давайте, смахуйте звідси нахуй. Дивіться нахуй на неї, блядь. Давайте, збирайте манатки, щоб я вас тут не бачив.
Пішли.
Ні шевронів, ні хуя нема, блядь. Ви вже чисто поприхиряли. З... Якщо ви хочете когось злапати, то, блядь, дайте йому повістку, а не того, блядь, запакувати, що, блядь, хуєвші люди, блядь. Сука, будьте знамениті на всю країну, блядь. Форму одягу вона має, блядь. Диви, сука, в кофті собі їзди, блядь.
Та вже знімається. Знімай номер машини, знімай, знімай. Приблизь.
Підарасня єбана, блядь.